Друзі, всім привіт! Вітаю вас у місті Квідзин, Польща. Погуляємо по цьому чарівному місту. Ми знаходимося з вами біля замку і катедри цього міста. Зараз трошки щось побачимо, подивимось, невеличке відео, але потроху будемо гуляти цим чарівним містом. Бо я сама тільки приїхала. Прогуляємось, подивимось. Ну, те, що я побачила, дуже красиве місто, дуже. Ходімо. Такі цікаві фонтанчики, як стікає каскадом водичка. Так, можна по мостику перейти. Тут сидять, напевно, раз є сцена, якісь концерти. Сьогодні неділя, в катедрі йде служба. Йдемо трошки кругом замка. В короткому відео є замок, з того боку я була. Зараз виходить, що тут є сходи донизу. Туди не підемо, це вже як за містом, там вже буде. Зараз зі сходів вам покажу, але красиво, цікаво так. Сьогодні і погода гарна. Ще одне чарівне польське місце, місто наші з вами подорожі. Я за ці два дні об'їхала дуже багато міст. <clears throat> Всі вони чарівні, буде час, повернемось, познімаю. Але сьогодні ми гуляємо в цьому місті. Цікаві такі краєвиди, як на мене. Виходить, якщо тут от піти в сходи, і можна ось так от йти. Я не знаю, є екскурсії чи ні. Неймовірна краса, затишок, спів пташок. Отак ми вийшли з вами <clears throat> на оглядовий майданчик, обійшли кругом цей замок.
Ось така краса, друзі. Це місто Квідзин, Польща. І ми з вами тут будемо подорожувати деякий час. Ось така у нас з вами невеличка прогулянка. Дякую всім за перегляд. Кому цікаво, залишайтесь зі мною на каналі. Будемо вивчати це чарівне місто. Всім гарного настрою, миру, добра та перемоги. До зустрічі в наступному відео, друзі.